Я, Андрій Kishe, вітаю усіх, хто бажає якомога частіше відчувати смак шикарного життя та гламуру. В ефірі найсмачніша програма про шоу-біз «Ікра».
Чому презентації музичних проєктів у гламурних нічних клубах виходять із моди? Хто змусив Володимира Гришка полишити оперу? Як змінилася музика гурту Бумбокс із настанням середнього віку? Які зірки готуються заспівати разом з іншопланетянами?
Фронтмен Океану Ельзи не перестає дивувати прихильників. Нещодавно Святослав Вакарчук презентував у новій студії каналу М один свій проект «Брюссель». Яка ж доля чекає на гурт, який приніс йому міжнародну популярність, ви дізнаєтесь вже за мить.
Більшість вітчизняних артистів звикли робити презентації у пафосних нічних клубах, адже вважають, що саме гламурна атмосфера якнайкраще підкреслює їхній статус. Проте по-справжньому неординарні артисти намагаються бути оригінальними. Так, нещодавно, вперше в Україні, в оновленій студії каналу М один відбулась онлайн-презентація нового проекту Святослава Вакарчука «Брюссель».
Я можу подякувати каналу М один за підтримку. Я не боюсь це сказати. Це була справжня партнерська робота.
Кто где играет, тот там и презентуется. Поэтому большинство артистов предпочитают гламурные клубы. Дальше гламурных клубов, как правило, и не вылазят из корпоративов.
Вот рояль мне привезли. Я не знаю, вряд ли он будет тут стоять, наверное, все время. Если бы стоял все время, я бы отсюда вообще не уходил.
Це очевидно, що сьогодні інтернет все більше і більше завойовує, ну, людей, завойовує інформаційний простір. І це найпростіший і найшвидший доступ до глядача.
двадцать первый век на дворе.
Снимаю шляпу, Славик, честь и хвала.
Назва проекту «Брюссель» виникла не випадково. Виявляється, саме це місто надихнуло музикантів на створення супербенду.
Мы записывались в Брюсселе, сводились в Брюсселе, подружились в Брюсселе.
«Брюссель» — это сольный проект Славика Вакарчука, в котором играют вот эти люди, эти, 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 эти. В нем он инициирует все, что происходит.
Хотя, честно говоря, мне кажется, что это продолжение темы, которая была у Славика с проектом «В ночи». Вот тот же доверительный разговор с небольшим залом. Может, чуть-чуть расстроены те музыканты, которые играли с ним в ночи и не играют сейчас.
Це моє власне бажання, як, ну, назвемо так, як продюсера цього проекту. Як в нас є музичні продюсери проекту, а я, мабуть, такий загальний. От я бачу собі так, це моє бачення.
Новий проект лідера Океану Ельзи не випадково було презентовано в інтернеті. Святослав Вакарчук вірить у те, що сьогодні соціальні мережі є найкращим інструментом для просування творчості. Хоч не усі учасники феєричного онлайн-шоу поділяють його точку зору.
Не пишут унылое говно. Странно, я уверен, что хоть раз написали.
Я не знаю, на самом деле. Я, честно говоря, ну вот не, не фанат интернета, поэтому как бы мне об этом спрашивать, наверное. Я считаю, допустим, что, конечно, любой, любой и спектакль, и концерт, э, его лучше смотреть живьем.
Меня нету ни в одной соцсети, я очень устал бороться с людьми, которые выдают меня за себя и общаются с народом, что-то там советуют, рекомендуют. На ВКонтакте был дебил, которым, с которым общался мой сын, и тот неделю не понимал, что над ним издевается его собственный ребенок.
Интернет в, в нашей стране, по большому счету, пока нигде. То есть там еще маленький процент им пользуется. Это процент людей, которые не ходят на концерты, как показывает практика.
Я хочу, чтобы еда была живая, чтобы секс был не, не в интернете, чтобы жизнь была не по телевизору, чтобы когда отключат свет, я мог себя найти на берегу речки с акустической гитарой, не пытаться искать розетку, потому что в нашем жизни, если пропал свет, пропало все. Лифт, телефон, интернет, и что ты будешь сидеть дома? Дрочить только. Бывает.
Презентація проекту «Брюссель» довела, що сучасні технології допомагають музикантам не лише докричатися до нової аудиторії, а й налагодити більш якісний контакт із старою. Тож ікра дійшла висновку, що для теплого та відвертого спілкування артистів із фанами їм зовсім не обов'язково зустрічатися у пафосних нічних закладах.
Ви якщо, я не знаю, там спілкуєтесь з вашими колегами там в соцмережах з приводу, оскільки ви програвали, я так розумію, цей конкурс, з приводу цих всіх історій, які там виникли, це просто це була не моя вина, так мені дали такий список, і я потім, я дійсно розумію, що було неправильно все зроблено, але що ж зробити? Ну, щоб ті, хто, скажіть, щоб не ображалися, ніякої тут накрутки, нічого не було. Так сталося просто.
Володимир Гришко оголосив про завершення оперної кар'єри. Натомість співак заявив, що мріє стати відомим кліпмейкером. Не перемикайтесь і насолоджуйтесь подробицями вечірки з нагоди презентації дебютної роботи маестро.
Українські ЗМІ облетіла сенсаційна новина. Всесвітньо відомий тенор Володимир Гришко полишає оперу. Тепер маестро стане поп-виконавцем та кліпмейкером. Виявилося, зірок неабияк схвилював новий конкурент.
Я с удовольствием отвечу на все запрещенные темы, на все вопросы, которые вы мне искали, я отвечу правдой. Спасибо.
Прощатися остаточно з оперою Гришко не буде, не вірте йому. В будь-якому випадку там на своїх концертах дві, три, чотири пісні він буде виконувати в оперному стилі.
Опера никому здесь не надо. Вообще не надо.
Гришко нам зробив погрозу шоу-бізнесу. Понимаєш? Ми собі спокійно почували на лаврах. А тут, а тут да, вірвався Гришко, блін, всіх розштовхує так локтями.
Никого не боялись.
В Америке мне платили пятнадцать-восемнадцать тысяч долларов за, за спектакль. Сколько здесь мне платят, я не жалеюсь. Адекватно платят. Но я здесь пою тридцать-сорок минут, а там я пел, понимаете, от репетиции с утра до ночи. С утра до ночи. На изнеможение, понимаете. Здесь, конечно же, другие деньги. Но я этому заслужил. Я двадцать лет работал на имя, а сейчас имя работает на меня.
Чем это вторжение в эстраду нам угрожает? Да, тут придется, придется всем петь живьем теперь или хотя бы имитировать активно.
Придется петь живьем. Володя подает теперь пример, потому что он классик, блин. А что делать? И это нормально.
И я не понял тот рай, и до сих пор не могу понять, почему туда все уезжают. Хотя все своим артистам я говорю, едьте отсюда, текайте отсюда как можно скорее, уезжайте, делайте свое имя там. Почему? Потому что в этой стране все решают бабки.
Після прес-конференції з нагоди виходу першого естрадного альбому Володимира Гришка усім стало зрозуміло, що оперу він полишив зовсім не через гроші.
По-английски это называется politics. Politics. Где агент, главный агент, он представитель нетрадиционной ориентации. Где главный режиссер, он представитель нетрадиционной ориентации. Где главный дирижер, он представитель нетрадиционной ориентации. Где э, все на этом связано. Где твой импресарио, ты, не, ты должен входить в этот клуб. Я устал бороться, я устал доводить, что я все-таки человек вот старой традиции, какие были мои родители и все. Я решил оттуда уйти.
Небажання Гришка працювати із представниками нетрадиційної орієнтації зрозуміли далеко не усі українські артисти.
Я люблю женщин, хотя с большого секса я уже давно ушел.
Щиро підтримали рішення тенора лише ті, хто пройшов із ним справжню чоловічу школу.
Чесно кажучи, Володя, я знаю тридцять років, він в мене був салабоном в армії, в ансамблі пісні і пляски Київського военного округа. Он ходил на кухню, но я никогда не издевался над ним.
Пашенька Зибров, самый красивый мужчина нашей страны.
Свою любов до жінок улюбленець Паваротті тепер буде висловлювати не лише співом, а й режисурою. Проте нові конкуренти сприйняли цей факт не дуже тепло.
Я работал с великими сэр Питером Устиновым, я работал с Кончаловским, я работал с выдающимися режиссерами этого мира. Я кое-что от них брал.
Ваше ставлення до того, що він ще й хоче стати кліпмейкером тепер.
Ой, зараз всі кліпмейкери, і я кліпмейкер. Я так само знімаю кліпи, але я просто про це нікому не розповідаю. Ну і що?
Я не хочу сказать, что какой-то шедевр, это обыкновенный видос.
Мы еще узнали, что он теперь будет э, клипмейкером, да? Будете ли вы у него снимать свою работу?
Упаси Боже, только не у Володи.
Если тебе нет денег, если тебе нет сотки зелени за ротацию на эф эм своей песни, ты никто и ничто.
Да не, он дорогой слишком.
Что я настолько противная, что все сценарии стараюсь написать сама и придумать все сама.
Да настолько денег нет, чтобы Гришко у нас снимал. У него же гонорар как Феллини. Ну зачем? Кому это надо?
Не, ну я думаю, у него <clears throat> снимать дешевле, как бы там уже парк машин есть, арендовать ничего не надо, есть гараж шикарный, уже гламурненькие клипы можно снимать.
Сейчас кризис. Конечно, дешевле. Гламурненький. С Володей лучше я пойду в баню. Вот, честно говоря, он банщик хороший, я тоже вот. Оксанку возьмем, она нас попарит нормально.
Или, или, ча, или чарочку, да?
<laughs> Чарочку.
Такую.
Но не снимай.
Я банщица, я еще не работала.
<laughs> Не работала.
Деньги, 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 еще раз деньги.
На створення відео видатного тенора надихнула молода дівчина.
Любовь, любовь, еще раз любовь. Это прекрасная молодая девушка, она здесь. Да, конечно, познакомим, вы ее увидите. Она очаровательна. И вот она была в главной роли, она боялась сниматься, боялась к дядьке Гришко идти.
Вы совершеннолетняя?
Да, да.
Сколько вам?
двадцать лет.
Виявилося, саме юній леді вдалося позбавити співака відчуття самотності, викликаного довгими роками роботи із представниками нетрадиційної орієнтації.
Идея этого формата, что мужчина, у которого все есть, слава богу, а у меня все есть, он тоже одинокий. Он бывает одинокий. Ему не хватает элементарного внимания.
Каков он вблизи, этот мужчина?
Приятный. Приятный.
Критики стверджують, що Володимир Гришко вирішив в одну мить змінити усе своє життя через кризу середнього віку. Як би там не було, та вітчизняний шоу-біз отримав нового яскравого артиста.
<laughs> Я еще не заметил кризис этого среднего возраста. Я думаю, что он на пороге. Но думаю, быстренько пройдет, я его не замечу. Почему? Потому что я буду жить в яркой эстрадной семье украинских, российских звезд. И не более того. Вот и все.
Зірки завжди намагаються навчитися сяяти якомога яскравіше. Іноді задля цього вони спостерігають навіть за справжніми небесними світилами. Чим займалися знаменитості на відкритті оновленого київського планетарію? Дивіться просто зараз.
Здравствуйте, я Катя Тарута. Сегодня мы на открытии обновленного киевского планетария. Полюбоваться звездным небом собрались не только любители далеких планет, но и звезды отечественного шоу-бизнеса.
Дуже добре, що нарешті оновився Київський планетарій, тому що нам довелося тут бути рік чи два тому до оновлення, і це вже настільки не відповідало вимогам теперішнього часу, що діти відверто нудилися. А тепер відкриваються рти, не можна витягнути із залу.
Відвідини нового планетарію надихали гостей на роздуми про те, ким вони є. В першу чергу це стосувалося поняття шоу-бізнесового слова «зірка». Как вы думаете, почему знаменитых людей называют звездами?
Потому что они недосягаемые.
Потому что звезды — это самые яркие, самые необычные, самые сильные, красивые тела, которые могут быть на планете.
А вы не против, чтобы вас называли звездой?
Ну, я ставлюся до цього скептично, тому що для мене найважливіше те, чим я займаю себе.
Звездами называть популярные личности, то нет.
Почему ты, знаете, да.
Наверное, больше, лучше называть их там э, селебритис, как-то там популярные люди, музыканты. И у них же есть разные еще профили, например, актер известный.
Вы против, чтобы вас называли звездами?
Да, я против. Мне не нравится, когда называют меня звездой. Тем более, что если говорить, что...
Да, смешно всегда. Обычно звездная болезнь.
Ну, ну, потому что говорить о том, что мы звезды, то это очень-очень рано.
Потом,
Хоть знаменитости и не планируют каждый свой шаг в зависимости от расположения звезд на небе, к гороскопам по знакам зодиака все-таки прислушиваются. Вы верите в гороскопы, правильно?
Ну, э, я иногда их читаю даже, там, ну, как-то, ну, когда плохие, я пытаюсь не верить.
Все у світі розвивається по певній системі. І е, це все не просто так відбувається. Астрологи можуть помилятися, тому що вони не завжди розуміють, як ця система працює. Але те, що вона існує, те, що це все не просто так, і е, в, в різний час народжуються різні люди з різними місіями життєвими, це однозначно.
Моя подружка работала в газете в Крыму и лично сама придумывала гороскопы. У меня была такая <laughs> работа, поэтому очень сложно верить по-настоящему.
Мы сами себе делаем гороскопы, мы сами себе астрологи, мы сами строим свою судьбу, свою жизнь.
Кто вы по знаку гороскопа?
Я телец. И Надя телец тоже.
Телец.
У нас почти все в нашем, в нашей семье Мозги Entertainment, как Потап и Настя, они тоже тельцы.
То есть
Мы все тельцы. У нас даже пол офиса тельцы. Вот.
круто, то есть вам хорошо работается вместе, такая совместимость.
Рогатое семейство <laughs> такое, быкотека, можно так сказать.
Преса багато пише про те, як прихильники дарують своїм улюбленцям справжні зірки. Проте, виявляється, артисти доволі неоднозначно сприймають подібні вчинки. Сейчас очень модно дарить звезды, называть их именами своими, да?
Да, это такая,
Что, что думаете о таком подарке?
это такая попса, попса попсой. Фу, даже я, я дарю тебе звезду.
Нет, ну... Э...
Кто-то даже продает их, знаешь, самое смешное? И даже кто-то места на Луне продает. Кто владеет Луной? Никто, никто ее не покупал.
Вы знаете, мне поклонник один подарил уже такой <laughs> подарок. Да, у меня есть звезда Надя Васина.
Это попсово, я согласна. Но если бы ты пришел и сказал мне, я дарю тебе звезду, Надежда, вон она, я бы не посмела сказать, фу, попсово.
Фу, как банально, не сказала бы.
Конечно, э, нет, не сказала бы, потому что если э, мужчина э, посчитал э, такой поступок самым ярким каким-то, то, наверное, вообще, я считаю, банальности в любви не бывает.
Про себя бы не подумала.
И если дарится вещь и говорится слово «люблю», это уже не банально и всегда красиво.
Космічна атмосфера нового планетарію не лише розслабляла зірок, а й сприяла виникненню нових творчих планів.
А ты бы хотела стать первой гимнасткой, которая бы выступила в космосе?
А первая, первая гимнасткой, первым артистом, да, конечно, это э, всегда в творчестве, в работе ты стремишься к тому, э, что никто никогда раньше не делал.
Я думаю, что мы будем первыми, кто это сделает.
Так, це було б круто. Хотів би. Як, е, ну, наскільки я знаю, група Muse це вже планує. Е, треба швиденько заробити декілька мільйонів, а можливо навіть і мільярдів, і щоб їх випередити.
Если бы вы попали в космос и исполняли песню с инопланетянами, то какую песню вы бы выбрали для вот такого ответственного задания?
Сейчас я исполню.
Уже ты, ты уже начал исполнять?
Ультразвук?
Я уже полпесни спел.
А давайте пофантазируем. Вот вы попали в космос, и у вас дуэт с инопланетянином. Какую песню вы с ним исполните?
Ну, це буде jam session, тобто доведеться імпровізувати на ходу, тому що наперед не, невідомо, е, яка музика, я- яку музику слухають на інших планетах і якими органами її сприймати.
Похоже чем-то на инопланетян.
И на глазами, да?
Глаза большие, огромные, да.
Скажи. Так э, ты просто не знал, что на самом деле я инопланетянка из другой планеты.
О, как это интересно. У тебя есть три соска?
Да, просто, просто третий у меня не в том месте находится, как его м, у обычных инопланетян.
Просто, просто такие же.
После вечеринки в планетарии звезды украинского шоу-бизнеса полетели и дальше покорять наши сердца. Что ж, пожелаем им в этом удачи и до новых встреч!
Сьогоднішня шоу-бізнесова вечеря насичена духом справжньої музики. Тому на десерт зараз якнайкраще смакуватиме історія музикантів, середній вік яких дозволяє їм лишатися унікальними та актуальними.
Добрий вечір. Вибачте, що заставили вас чекати. Пробки страшні київські, як завжди. А це я тут сижу, так?
Середній вік – це термін психологів, що означає переломний момент у житті кожної особистості. У цей час людина переглядає минулі досягнення, робить відповідні висновки і йде далі новим відкоригованим шляхом. Символічно, що один із найпопулярніших гуртів Східної Європи «Бумбокс» саме так назвав новий альбом.
Старіємо.
Так середній вік. Середній вік.
Я думаю, що вони так себе відчувають просто. Я їх розумію по повній програмі.
На мою думку, це все зовсім інший Бумбокс, зовсім інша музика.
Само собою, я розумію, про що вони співають зараз, про що вони думають, як вони себе відчувають. Розумію повністю.
У нас два очень хороших э, повода. Это помимо, конечно, как бы живого концерта группы, которую очень э, хотят видеть в Киеве и почаще, но
К сожалению, это уже достояние как бы чуть ли не мира, то есть там ездите часто и долго и далеко. Поэтому сегодня один из тех счастливых случаев, когда группа даст полномасштабный концерт э, в нашем клубе сегодня, и э, который, естественно, посвящен э, новому альбому, который вы уже все успели увидеть. Новый альбом группы «Середній вік».
Доволі важлива подія сьогодні. Да, і багато хто з нас не знає, який сьогодні день, але правда, я сьогодні питав у своїх, який сьогодні день. Але ми знаємо чітко, що і планували, і довго готувалися до цього концерту, до виходу альбому в Україні. Це для нас важливо.
Назва «Середній вік» на сьогодні стала дійсно символічною для альбому та концерту гурту. Адже за час свого існування колектив дав кругленьку кількість виступів.
Ці п'ять років були сповнені е, цікавими людьми. У нас з'явилось дуже багато друзів е, в містах України і за кордоном, класних людей, цікавих професіоналів. Е, це, як кажуть, дуже велика вдача. Дуже велика.
Сьогодні музиканти сповна можуть оцінити велику кількість професійних знайомств, адже вони подорослішали і розуміють, на усьому потрібно заощаджувати.
По-перше, в мене і грошей то не дуже, а по-друге, я не вкладаю гроші в диски.
С группой Бумбокс приятно работать в том смысле, что у них есть всегда своя концепция, они знают, как они хотят.
Багато хто цікаво працював за без, безкоштовно. Е, деякі люди, ну, наприклад, е, люди, які робили мастеринг звуку, е, українські професіонали в високого гатунку, вони сказали: хлопці, ми з вас, ми з вас принципово не візьмемо ні копійки, ми фанати саме цієї пісні.
Их не интересует шоу-бизнес в данном случае, то есть как это принято там или еще что-то. У них есть всегда свои мысли, они даже как внешний вид, как должно быть, они знают, как они хотят. А мы просто уже дальше всю бизнесовую составляющую и вклад денег как бы делаем так, чтобы это действительно имело право на жизнь. И самое главное, чтобы это увидело и услышало максимальное количество людей.
Я вже сказав е, за декілька питань до про цю класну схему в плюс, да, цієї платівки. Її плюс е, в тому, в цьому одинадцятому році е, і в цьому статусі, якби не пафосно це лунало, тільки в одному, що ідея, яка виникає, може бути реалізована е, максимально швидко і якісно.
В них дуже багато чому треба повчитися.
Колишні бунтівники навчилися співпрацювати із людьми, що вміють продавати їхню музику. В той же час самі впевнилися у тому, що платити за мистецтво потрібно далеко не завжди.
Ми меломани, ті люди, я, я можу сказати, за тих, хто сидить за цим столом. І для нас важливо слухати музику на різних-різних носіях. Я вдома слухаю платівки е, вінілові, слухаю касети з легкої руки моїх друзів, слухаю сі ді і, і в дорозі я слухаю ем пе три. Чому я маю е, Бути заручником якогось одного носія.
Це просто відчуття тебе саме, саме зараз, саме тут, саме, саме в цьому середовищі, саме, зі, саме з такими поглядами на життя.
Як би не змінив музикантів середній вік, прихильники й досі лишаються вірними гурту. Тож можна зробити висновок, що новий етап життя піде бумбоксу лише на користь.
Бумбокс для меня супергруппа, класс.
Все, музыки все. Я всегда слушала Бумбокс, как только они появились. Любимая моя группа.
Это радость, это движение вперед.
Це були найгарячіші страви шоу-бізнесової кухні на сьогодні. Але рівно за тиждень ікра приготує нову добірку. Зустрінемось.